Всім доброго дня! Знайомтесь, це моя красуня Blue Deckle. Вона blue, тобто голуба, <laughs> але вона голуба, ну, при умовах, що її підкислювати, що заліза в ґрунті багато, то вона буде голуба. Але у мене вона рожева, я нічого з цим не роблю, бо дуже ніжний рожевий колір, ну просто неймовірний. Ось подивіться, яка вона. Вона дуже добре квітне, у неї є два різновиди квітів, бачите? Оці стерильні, а ці фертильні. <laughs> Якщо я не помиляюсь, бачите, як вона гарна. Дивіться. Ну, дуже-дуже класно. Ще раз скажу, вона називається Blue Deckle. Це пильчаста гортензія, це не великолисткова. Бачите, у неї листя відрізняється. В неї є трохи мінус, вона від жари трошки в'яне, але потім тільки сонечко ховається, вона знову повертає свій тургор. Зараз я вам покажу, у мене ще одне є. Ось це у мене тут мої гортензії. Ось вона тут більше сонця, і вона така трошечки паникає. Ну, вона не любить сонце, я її кудись, можливо, переставлю, але поки що їй тут нормально. От іще у мене багато гортензій. Починають, деякі тільки починають квітнути. Але знаєте що ще? Вона дуже важко черенкується. Ну, десь місяць потрібно, а може півтора навіть, щоб корінечко пустила. От. Ну, я стараюся, <laughs> я вже начеренкувала її собі багато, бо я хочу її розмножити, таку красуню. Я ніколи не бачила, це я випадково її купила в одному такому дуже невеличкому садовому центрі і хочу розмножити, бо я ніде до цього не бачила таку класну гортензію. Все, показала вам, похвасталась. Сподіваюсь, сподобалось. Пока!